п'яте листопада дев'яносто дев'ятого року. Прилуки, Чернігівщина. Україна передає Росії стратегічні бомбардувальники в обмін на погашення газових боргів.
Сьогодні перший літак піднявся в небо України, щоб сісти в Російській Федерації і більше ніколи сюди не повертатися.
Через чверть століття важкі бомбардувальники злетять з російських аеродромів та атакують українські міста. Серед літаків, які використовує Росія, схеми виявили бомбардувальники, передані Україною в дев'яносто дев'ятому.
тридцать восемь девятьсот сорок два, я скоро на связи, готов принять радио.
Ми встановили це за допомогою аналізу номерів бортів в угоді тих часів, яку розшукали в архіві. Їх ми співставили з номерами бомбардувальників, що використовує армія Р Ф. Ці дані фіксує українська розвідка.
Пятерка, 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 подтвердите. До связи.
Називаємо також причетних до передачі бортів українських високопосадовців. Коли ви були заступником міністра юстиції, погодили передавання бомбардувальників до Російської Федерації.
Значить, якщо ви хочете зі мною спілкуватися, будь ласка, тільки у прямому ефірі.
У переданому озброєнні не було нічого унікального чи ексклюзивного.
На борт Ту девяносто пять помещается шесть вот таких вот стратегических крылатых ракет. Они на предельно малых высотах, огибая рельеф местности, могут пролететь до двух с половиной тысяч километров и поразить цель.
Це означало державна зрада.
Україна отримала збитки приблизно на суму двох з половиною мільярдів доларів.
Про все це, а також про спроби залишити частину літаків Україні, що зрештою закінчились оголошенням про продаж, на американському аукціоні Ebay, розповімо далі. восьме липня двадцять четвертого року Росія здійснює масований ракетний обстріл. Одна з цих ракет влучає у найбільшу дитячу лікарню України – охматдит. В цей час усередині сотні дітей та їхні батьки. Ес бе у, Мін'юст, аналітики всі дійшли висновку, що це була прицільна атака крилатою ракетою Х сто один. Носій цих ракет – стратегічний бомбардувальник.
ГУРМО отримало поіменний список командирів дивізії.
Мова про двадцять другу важку бомбардувальну авіадивізію. ГУР називає її льотчиків відповідальними за численні жертви і руйнування в Україні через запущені ними ракети. Зі списку схеми ідентифікують пілотів цих бомбардувальників, які чверть століття тому Україна передала Росії. Це летовище українського міста Узин, дев'яності роки. Тоді літак мав бортовий номер вісім. Його передали Росії, і там він отримав назву Ізборськ.
Еще один очень достойный представитель дальней авиации, самолет Ту девяносто пять.
Печкарьов Олексій Геннадійович, він командир корабля Ту дев'яносто п'ять.
Олексій Печкарьов – військовослужбовець російської двадцять другої бомбардувальної авіадивізії зі списку, який отримала українська розвідка. Печкарьов також раніше був ідентифікований як командир літака «Ізборськ». Під час повномасштабного вторгнення він керівник відділення бойової підготовки двадцять другої авіадивізії.
Мета розпалювання русофобії – це знищення російської нації та російської державності. Сьогодні наші вояки на суходолі та в повітрі трощать відроджений нацизм.
Проголошував Печкарьов влітку двадцять другого на акції на підтримку так званої ес ве о у місті Енгельс. Його прізвище на основі даних від української розвідки згадували у медіа і після ракетного удару по житловому комплексу «Тірас» в Одесі у двадцять другому році. Тоді загинули вісім мешканців Ж К, серед яких вагітна жінка та тримісячна дитина.
Ну, самое простое, то, что можно придумать, это подлетая к зоне обнаружения, грубо говоря, <clears throat> радиолокационных станций, да, мы делаем разворот на сто восемьдесят градусов, типа улетаем назад, вот, а сами ныряем на малые высоты и уже входим в район на предельно малых высотах. И получается, что остаемся как бы незамеченными.
Схеми отримали від джерел у розвідці унікальний запис радіопереговорів екіпажу Ту дев'яносто п'ять ем ес у день бомбардування Одеського Ж К. Пункт управління тут шпора, а п'ять цифр, схоже, позивний командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять ем ес.
тридцать восемь девятьсот сорок два, я Шпора на связи, готов принять радио. пятьсот пятьдесят пять, пятерка, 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 подтвердите. До связи.
Схеми ідентифікували серед бомбардувальників Росії передані раніше українські літаки завдяки серійним номерам з угоди між країнами, яку ми розшукали в архіві, а також міжнародним авіареєстрам. Місто Прилуки, дев'яносто дев'ятий рік. Тоді ще український бомбардувальник бортовий номер десять. Цей Ту сто шістдесят передали першим до Росії.
Це зброя, яка визначає і політичний потенціал держави, і воєнний потенціал, а також надає змогу розмовляти на рівних з будь-яким партнером.
В свое время у нас инициативная группа была, я в том числе, ездили в Министерство обороны Украины. И просили, оставьте хотя бы одну эскадрилью нам, девяносто пятых.
Угу.
Без всяких проблем мы сейчас с ними разговаривали.
Ось як це схема коментує тодішній президент Леонід Кучма.
По-перше, Україна передавала згадане вами озброєння як до того і свій власний ядерний арсенал не ворогу, тобто не теперішній імперіалістичній Росії, а країні, яку навіть Захід вважав цілковито відповідальним стратегічним гравцем і своїм надійним партнером. По-друге, у переданому озброєнні не було нічого унікального чи ексклюзивного.
В Росії бомбардувальник з України під номером десять отримає назву Микола Кузнецов. На тлі цього літака роздаватиме інтерв'ю командувач дальньої авіації Росії Сергій Кобилаш, якому у двадцять четвертому році українське слідство заочно повідомить про підозру за командування ударом по Охматдиту. На фоні цього літака робитимуть групові світлини. Показово завантажуватимуть ракети. Саме цей бомбардувальник згодом в Росії вирушив у розрекламований російськими медіа політ Ту сто шістдесят до Венесуели у вісімнадцятому році для участі у навчаннях.
Мы горды тем, что у нас два экипажа. Экипаж Самара Николай Кузнецов, который показывает сегодня и выучку боевую. Сегодня это действительно щит нашей Родины.
дев'яносто дев'ятий рік, летовище при Луках і український бомбардувальник Ту сто шістдесят, бортовий номер одинадцять. В Росії номер одинадцять перейменують на Василь Сенько. Літак прославлявся на російському телебаченні.
Самые большие сверхзвуковые самолеты в мире Ту сто шестьдесят «Белые лебеди» возвращаются на базу. Белоснежные Ту сто шестьдесят проделали путь в двадцать тысяч километров. Предыдущий рекорд двадцать четыре часа двадцать четыре минуты побит.
Один із пілотів цього літака ідентифікований схемами Олег Скицький.
Полет замечательный.
Скицький – російський командир, який ймовірно керував атакою бомбардувальників на Київ двадцять восьмого квітня двадцять другого року. Про це схеми розповідали раніше. Того дня через російську ракету загинула журналістка Радіо Свобода Віра Гирич. Літак Василь Санько брав участь у парадах над Червоною площею у Москві. Пілотував на ньому також Андрій Малишев, заступник командира авіадивізії.
А еще он поднимает своего лебедя во время парада на Красной площади.
Колишній український Ту сто шістдесят з номером п'ятнадцять в Росії став Володимир Судець. Цей літак також брав участь у бомбардуваннях Сирії за даними розслідувальної спільноти. А це український бомбардувальник з номером вісімнадцять. В Росії став Андрій Туполев. Український борт з номером двадцять два назвали в Росії Ігор Сікорський. Українським бомбардувальником з номера шістнадцять став Р Ф Олексій Плохов, а номер дванадцять – Олександр Новиков.
Шість колишніх українських Ту сто шістдесят нині перебувають у бойовому складі російської армії. Ми з'ясували це, коли співставили номери літаків з архівної угоди з номерами, наданими українською розвідкою. Ще три передані Росії в дев'яносто дев'ятому році українські літаки – це Ту дев'яносто п'ять М С Красноярськ, Севастополь та вже згадане Ізборськ. Цим літаком в різний період часу керували військові двадцять другої авіадивізії. Саме цей підрозділ розвідка вважає причетною до масованих ракетних обстрілів по Україні.
Когда дипломаты зайдут в тупик, а ведение войны обычными средствами станет невозможным, на сцену выйдут именно они. Ту девяносто пять.
Ми знайшли один із ранніх сюжетів на російському Т Б, в якому показували членів екіпажу Красноярська. Це Борис Застрожников та Євгеній Весель.
В офицерской столовой готовится к полету экипаж гвардии полковника Застрожникова Бориса Алексеевича, боевой расчет стратегического ракетоносца Ту девяносто пять эм эс «Красноярск». Судя по маркировке на фюзеляже, машина заслуженная, ведь одну звездочку на борту рисуют за каждый выполненный практический пуск ракеты. То есть двадцать раз Красноярск бил крылатыми ракетами и двадцать раз ракеты находили свои наземные цели.
А у складі екіпажу бомбардувальника «Севастополь» Микола Ісауленко. Літаки, ракети і обладнання Україна передала Росії за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів для списання газових боргів. Це були одинадцять бомбардувальників, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, дванадцять турбогвинтових двигунів з нульовим нальотом, запасні частини для бомбардувальників, наземне і радіоелектронне обладнання. Відповідно до письмової доповіді командувача військово-повітряних сил Зе Се У Віктора Стрельникова, міністру оборони Олександру Кузьмуку, потрібно було сто двадцять чотири залізничних вагони, щоб перевезти усе техобладнання до Росії. Угоду підписали прем'єр України Валерій Пустовойтенко та Росії Володимир Путін. Але коли п'ятого листопада дев'яносто дев'ятого року перший бомбардувальник вилетів до Росії з Прилук, виявилося, що за цю угоду народні депутати так і не голосували. Літаки передали без погодження Верховної Ради.
Було порушено Конституцію України, бо вона саме Верховну Раду України наділяє функціями контролю за укладанням подібних договорів. Було порушено тогочасний закон України від дев'яносто третього року, закон про міжнародні договори України, закон, з суті якого видно, що знов-таки ці питання вони не входять в компетенцію уряду.
Отже, давайте підсумуємо.
Давайте.
Щодо передачі стратегічних бомбардувальників до Росії і Х п'ятдесят п'ять, це було зроблено без...
Жодного рішення Верховної Ради України. Законодавчого органу.
І що це означало, на вашу думку?
Це означало державна зрада, як сьогодні говорять про багатьох високопосадовців.
Наприклад, іншу схожу з Росією угоду про списання нафтових боргів в обмін на вивезену раніше з України тактичну ядерну зброю Верховна Рада таки розглядала. Але угоду про передачу Москві бомбардувальників погодили лише міністри. Вони завершили усі процедури за кілька днів до першого туру виборів президента. Тоді Кучма балотувався на свій другий термін. Через місяць Путін прийде до Кучми на інавгурацію, привітати його.
Тобі хтось допомагав тримати таке?
Погодили передачу бомбардувальників тодішній голова ес бе у Леонід Деркач. Це батько народного депутата Андрія Деркача, оголошеного в розшук за держзраду. Свій підпис поставив і Олександр Кузьмук, на той момент міністр оборони. Телефонують з Радіо Свобода журналіст Сергій Андрушко. Хотіли вас...
Ви дуже настирливі, в мене нема часу.
Чому передали бомбардувальники без рішення парламенту у дев'яносто дев'ятому році, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять?
Передавав уряд, все.
А чому без рішення Верховної Ради, в обхід парламенту?
Приблизно в дві тисячі сімнадцятому році було закінчено роботу тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка в тому числі аналізувала цей договір, цю угоду. По-перше, в договорі було занижено вартість тих озброєнь, які передавалися. Україна отримала збитки приблизно на суму двох з половиною мільярдів доларів. В десять разів було занижено ті суми взаємозаліком, за які передавалися це озброєння.
Але тодішній президент України Леонід Кучма іншої думки щодо вартості.
Я переконаний, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році передача Росії бомбардувальників та ракет була технічно і економічно вигідною та не несла реалістичних загроз. Звичайно, вже під кінець своєї другої каденції, коли, особливо після конфлікту навколо Тузли, вже було можна розрізнити реваншистську сутність нової російської влади, я не передав би Росії навіть набагато менш руйнівних засобів, та історія не має умовного способу.
Ціна на бомбардувальники і ракети для Росії була не ринкова, а визначена на політичному рівні. Про це зазначив у пояснювальній записці тодішній міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Нині він постійний представник України при Раді Європи. Раніше ми намагались зв'язатись з екс-міністром.
Ну, ця тема е, серйозна, вона е, не може бути так е, похабцем е, висвітлена.
Але безуспішними виявились і наші подальші спроби.
В даному випадку ми не можемо говорити про жодні взагалі тут імунітети вищих посадових осіб, тому що, по суті, тут йдеться про кримінальний злочин, державну зраду. І я думаю, що на національному рівні всі винні особи мають понести покарання.
А чи є термін давності а, за цією статтею?
Якщо ми говоримо про державну зраду, то тут воно може розглядатися в будь-який період.
Погодив передачу літаків також тодішній заступник міністра юстиції Леонід Єфіменко. Коли ви були заступником міністра юстиції, погодили передавання бомбардувальників до Російської Федерації.
Значить, якщо ви хочете зі мною спілкуватися, будь ласка, тільки у прямому ефірі.
А в прямому...
Домовились? Все, я не даю ніяких ефірів, нічого.
Ну, це матеріал без прямого...
От у прямому ефірі, от тоді будете говорити зі мною.
Можете пояснити просто позицію без ратифікації?
Домовились? Все. До побачення. Шановний товариш кореспондент, я вам скажу, ви втручаєтесь вже в приватне життя.
Ми запитали також у тодішнього прем'єра Валерія Пустовойтенка, який безпосередньо підписав угоду з Путіним, чому таке рішення пройшло повз парламент. Добрий день, Валерію Павловичу.
Доброго дня.
Хотіли запитати вас, чому передали бомбардувальники без рішення парламенту у дев'яносто дев'ятому році?
Які?
Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят.
Будьте, будьте здорові, не пам'ятаю таке, щоб були бомбардувальники, продавали.
Тодішній президент Леонід Кучма вважає, навіть якби стратегічні бомбардувальники залишились на озброєнні Україні, це незначно би допомогло у захисті від Російської Федерації.
Росія має засоби П П О, здатні протистояти ракетам класу Х п'ятдесят п'ять, у той час як величезні за розміром та відносно низькошвидкісні бомбардувальники ще у перші дні війни стали б легкою здобиччю російських засобів ураження як у повітрі, так і на аеродромах. Стратегічна зброя навряд чи могла допомогти вирішенню стратегічних завдань України, і вона точно не вписувалася в український масштаб. В нас не було полігонів для випробування ракет, ми не мали навіть достатньої для експлуатації цих засобів територіальної протяжності, адже стратегічне озброєння потребує стратегічного простору.
Схеми з'ясують, що влада в Україні тоді мала інший вибір, ніж передати літаки в Р Ф. Мова йшла про щонайменше три з них. У архівах ми розшукали конфіденційну доповідь прем'єра Пустовойтенка президенту Леоніду Кучмі. Була пропозиція від американської компанії продати три літаки Ту сто шістдесят та запчастини за сім мільйонів доларів для виведення на низькі орбіти комерційних супутників з аеродрому у Прилуках. Було вже створене спільне підприємство Air Scorpio, де мало бути збережено до півсотні робочих місць. Планувався і додатковий дохід за використання інфраструктури летовища, але нічого не було реалізовано.
Якщо потенціал цього стратегічного авіаційного комплексу дозволяє держати під контролем території майже на усіх континентах, то це говорить про те, що, мабуть, не дуже свідомо деякі відповідальні особи і уряду, і наших міністерств підійшли до цього питання. У свій час літаки могли бути переобладнані під звичайні засоби ураження, і такі проекти навіть розроблялися тут, на Прилуцькій авіабазі.
Як ракетно-космічний конструктор, я знаю, що відсоток реалізованих проєктів у порівнянні з ідеями дуже невисокий, і на папері залишається більшість пропозицій, особливо найамбітніших. Додам, що усі варіанти переоснащення літаків Ту технічно могли бути здійснені виключно на російській виробничій базі, тож навіть за позитивним сценарієм можете легко уявити їхню подальшу долю. Будучи реалізованими, вони сьогодні працювали б на Росію.
Схеми також з'ясували, що в Україні залишались два бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С, які не були ані передані Росії, ані ліквідовані Україною. Але якою була їхня подальша доля? дві тисячі чотирнадцятий рік. Ту дев'яносто п'ять М С зненацька почали продавати на приватному аукціоні Ebay. Це відразу після Революції Гідності. Хоча у ЗМІ повідомляли про ліквідацію останнього стратегічного бомбардувальника ще у дві тисячі першому році. Продавав анонім. Стартова ціна три мільйони доларів США. Літак налітав лише чотириста п'ятдесят чотири години з п'яти тисяч загального ресурсу. Новина про це облетіла весь світ.
Хочете купити бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять? Україна має та безкоштовно доставляє. Китайське військове видання. Повністю функціональний радянський бомбардувальник виставлено на аукціон Ebay з початковою ціною три мільйони доларів. Видання Mirror.
Після розголосу продаж бомбардувальника на аукціоні продавець зупинив. А ще за рік до цього аукціону цей та ще один Ту дев'яносто п'ять М С були у власності Міністерства оборони України. Ось ці два останні українські бомбардувальники стоять на летовищі в Миколаєві. дві тисячі тринадцятий рік. Світлина оприлюднена одним із російських блогерів. Міноборони планувало їх використовувати для контролю хімічного і радіаційного стану повітря. Але як вони опинилися в приватних руках? На аукціоні Ebay один Ту дев'яносто п'ять М С продавали за три мільйони доларів. Але майже за рік до цього держава Україна продавала такий літак у дванадцять разів менше – за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Як це сталося? В дві тисячі тринадцятому літаки виставило на торги держпідприємство «Спецтехноекспорт», підпорядковане Міноборони. Міністром оборони був тоді Павло Лебедєв, який після перемоги Революції Гідності виїхав до Росії. Це з приводу роботи Д П «Спецтехноекспорт». Навіщо були продані два бомбардувальники за вашого керівництва у тринадцятому році? Ту дев'яносто п'ять.
Я не хочу з вами спілкуватися. Вибачайте.
Після Революції Гідності українські правоохоронці почали розслідування щодо виключення літаків зі списку держмайна, а згодом і щодо їхнього продажу на торгах за заниженою ціною. Слідчі з'ясували, що з одного з бомбардувальників встигли зняти двигуни.
Оперативним шляхом встановлено, що двигуни типу Ен Ка дванадцять Ем Ве було демонтовано зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ем Ес у місті Миколаїв та переміщено до міста Дніпродзержинськ Дніпропетровської області чотири двигуни з метою їх подальшого продажу та незаконного вивезення до Російської Федерації. Окрім того, отримано відомості, що вказані двигуни призначалися для встановлення на військові літаки військово-повітряних сил Російської Федерації.
Тож дві тисячі п'ятнадцятого року два останні бомбардувальники України з усіма розібраними частинами арештували за поданням прокурорів. Відповідно до судового реєстру, власник двигунів бомбардувальників фірма «Дніпро Бізнесбуд». Співвласниця компанії Ганна Шафранська повідомила, що «Дніпро Бізнесбуд» отримав двигуни в рахунок боргів від іншої компанії «Автотрейд Україна», яка першою купила літаки. За її словами, двигуни у них вилучили правоохоронці ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, але на питання про їхнє призначення для Росії прямо не відповіла. А чому взагалі держава вирішила продати останні стратегічні бомбардувальники? Все почалося ще дві тисячі одинадцятого року за президента Януковича та прем'єра Азарова. Продати пакет військового майна запропонував міністр оборони Михайло Єжель. Він подав на Кабмін перелік техніки для продажу на сотнях сторінок у зв'язку із скороченням військових частин. Тут були винищувачі Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять, гвинтокрили Мі вісім, гаубиці «Акація» і «Гвоздика», сотні танків Т вісімдесят, Т сімдесят два і Т шістдесят чотири і два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Обговорення з громадськістю не потребує, зазначав у поданні Єжель. Від Мін'юсту погодила висновок про підтримку продажу військового майна виконувачка обов'язків міністра Інна Ємельянова. У документі за її підписом зазначено: не виявлено корупціогенних факторів. Чому ви погодили цей проект з продажу, ось, зокрема, і цих бомбардувальників?
Я вже е, всі відповіді на, на ці питання надала там, де треба надати.
А де ви їх надали?
І все вже, і все вже, і все вже дослідили. Правоохоронні органи це питання досліджують.
Хоча Інна Ємельянова потрапила під люстрацію після Революції Гідності, у дві тисячі дев'ятнадцятому указом Володимира Зеленського вона стала членкинею комісії з правової реформи при президентові України.
Як ви потрапили в цю групу?
Ну, як і всі потрапили в цю групу, був виданий указ, були відібрані, я думаю, що фахівці, які раніше займалися розробкою проєктів законів про судоустрій, статус суддів.
Від Міністерства економіки погодив продаж військового майна Валерій Мунтіян як керівник комісії з реорганізації. У той час він також відвідувач зібрань партії Віктора Медведчука «Український вибір», яка була проти евроінтеграції України.
Выбор – это вопрос жизни и смерти. И если бы не было развала Советского Союза, я говорю причины, это, на этой территории было бы триста тридцать миллионов.
Мунтіян, як з'ясували схеми, у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав російський паспорт. За допомогою сайту податкової служби Р Ф вдалося встановити індивідуальний податковий номер, прив'язаний до його паспорта громадянина Р Ф. Хоча Валерій Мунтіян після Революції Гідності опинився в Москві, став співробітником Інституту зовнішнього економбанку, це державна фінустанова Р Ф, до дві тисячі двадцять четвертого року він залишався членом Академії наук України, допоки його звідти не виключили.
Для України Сотрудничество, интеграция и быть полное членство в таможенном союзе и экономическом пространстве дает самый большой эффект.
Погодив дозвіл на продаж військового майна Віктор Балога як міністр з питань надзвичайних ситуацій України. Сьогодні Віктор Балога – народний депутат із Закарпаття, позафракційний. Схеми надіслали йому листа з проханням про коментар. Остаточно рішення про дозвіл на продаж літаків було проголосовано на уряді Миколи Азарова. Справа щодо перевищення службових повноважень за включення двох бомбардувальник до списку військового майна на продаж розслідувалась з дві тисячі п'ятнадцятого року, але нині цей процес зупинений, бо розшукують підозрюваного, це колишній міністр оборони Михайло Єжель. Після Революції Гідності він осів у Білорусі. Минуло майже десятиріччя, але у справі досі немає вироків. А на літаки та двигуни досі накладений арешт, стверджують в прокуратурі. Їх поки так і не змогли повернути державі. Чи мають понести відповідальність ті, хто передав стратегічні бомбардувальники і ракети в обхід парламенту, і ті, хто ініціював та погоджував масштабний розпродаж військової техніки? Передача бомбардувальників в Р Ф – це не лише приклад руйнування української обороноздатності. Ці літаки, як з'ясують схеми, тепер активно використовує російська армія.